Привіт усім! І ви на каналі I Learning English, і сьогодні тема нашого уроку – це Present Simple. Сьогодні я лише буду вам розповідати цю тему на українській мові. Ми сьогодні будемо розглядати багато всього нового про Present Simple. Ну що ж, бажаю вам гарного уроку. Ну що ж, поїхали! В Present Simple в нас є затвердження I, you, we, they, he, she, it. I speak, you speak, we speak, they speak, he speaks, she speaks, it speaks. Далі в нас є заперечення I do not speak, you do not speak, we don't speak, they don't speak. He does not speak, she does not speak, it doesn't speak. Ми можемо або так, або так. Далі в Present Simple ми можемо задати питання. Do you speak? Do we speak? Do they speak? Does he speak? Does she speak? Does it speak? І авжеж ми можемо відповісти на це питання. Yes, I do. Yes, you do. No, we don't. No, they don't. Yes, he does. Yes, she does. No, it doesn't. Стверджувальне речення. Стверджувальне речення в Present Simple утворюється за допомогою підмета хто, що та присудка. Здебільшого він виражається смисловим дієсловом в першій формі. I study French. Я вчу французьку мову. You speak English. Ти розмовляєш англійською? We play the violins. Ми граємо на скрипках. Cats like milk. Коти люблять молоко. Якщо підмет виражений іменником або займенником в третій особі однини, тоді до дієслова додається закінчення s або E S. She speaks English. Вона розмовляє англійською. He plays the violin. Він, він грає на скрипці. Simon's cat like, likes milk. Кіт Саймона любить молоко. В Present Simple ми можемо також е, скласти речення заперечення. Заперечені речення в Present Simple утворюються за допомогою допоміжного дієслова do з заперечною часткою not. Do not, що ставить після підмета хто, що. Після допоміжного дієслова do вживається смислово в формі е, інфінітиву без частки to.
I do not speak English. Я не розмовляю англійською. They do not play the violin. Вона не грає, вони не грають на скрипках. Do not або ж don't скорочення. Cats don't like tomatoes. Коти не люблять помідори. Дієслово do з підметом, вираженим третьої особи однини he, she, it, вживається з закінченням E S у формі does. Після does смислове дієслово використовується у формі простого інфінітиву без частки to. Перша форма дієслова. She does not speak English. Вона не розмовляє англійською. He does not play the violin. Він не грає на скрипці. Does not, doesn't скорочення. Simon's cat doesn't like to swim. Кіт Саймона не любить плавати. Заперечення в Present Simple також можна виразити за допомогою заперечних займенників та прислівників. Після них використовується смислове дієслово в стверджувальній формі, так як подвійне заперечення не характерне для англійської мови. None of us are saints. Ніхто з нас не є святим. Nobody speaks Latin. Ніхто не розмовля... не розмовляє на латині. No one knows who we are. Ніхто не знає, хто ми. We do nothing. Ми нічого не робимо. I go nowhere. Я нікуди не йду. Питальне речення. Питальне речення, загальне питання в Present Simple утворюється за допомогою допоміжного дієслова do або does. Якщо підмет стоїть в третій особі однини he, she, it, що стоїть перед підметом, після підмета йде смислове дієслово в першій формі. Do you speak English? Ти розмовляєш англійською? Do they play the guitars? Вони грають на гітарах. Do cats like fish? Коти люблять рибу. Does he speak English? Він розмовляє англійською. Does she play the violin? Вона грає на скрипці. Does Simon's cat, uh, cat like to swim? Кіт Саймона любить плавати. Спеціальне питання в Present Simple утворюється за допомогою необхідного питального слова або фрази, що ставить на початок речення подальший порядок слів такий самий, як і в загальному питанні в Present Simple.
Наприклад, Why do you speak English? Чому ти розмовляєш англійською? Where does she play the violin? Де вона грає на скрипці? How long do they play the guitars? Як давно вони грають на гітарах? To be в Present Simple дієслово to be – бути, існувати, знаходитися. Особливий і в часі Present Simple вживається в трьох формах: I'm, is, are. Вибір необхідної форми залежить від особи та числа підмет, підмета у реченні. I'm для першої особи однини я. He, she, it is для третьої особи однини. We, you, they are для першої, другої та третьої особи множини. Дієслово to be не потребує використання допоміжних дієслів для утворення заперечних або питальних речень. Докладніше про це дієслово та його використання читайте в статті To be. I'm ready – я готовий. You are handsome – ти красивий, це йде про мова про чоловіка. She is not here – вона не тут. Medical records are confidential – медичні записи конфіденційні. Is this your first application to college? Це ваша перша заява на вступ до коледжу. Загальне ствердження. Present Simple використовується для вираження певного факту або інформації, що не зв'язана з певним часом проміжку, а є актуальним загалом. Часто це чиїсь звички або вподобання. He likes to be in the focus of attention. Йому подобається бути в центрі уваги. Do you prefer red wine or white wine? Ви віддаєте перевагу червоному або білому вину. What do you think about online dating? Що ви думаєте про знайомство в інтернеті? Загальновідомі факти Present Simple використовуються для опису загальновідомих істин, наукових фактів, явищ природи тощо, того, що за думкою мовця завжди є незмінними. The earth revolves around the sun. Земля обертається навколо сонця. Snow consists of water. Сніг складається з води. At what temperature does water freeze? За якою температурою замерзає вода? Дії, що регулярно повторюються, Present Simple використовується для вираження дій, що регулярно відбуваються або часто повторюються. Часто це звичка або щоденний розклад людини.
А тепер давайте ознайомимося ключовими маркерами Present Simple. Always – завжди, often – часто, usually – звичайно, regular – постійно, регулярно, from time to time – час від часу, sometimes – інколи, seldom – зрідка, подеколи, rarely – рідко, never – ніколи, every day – кожного дня, щодня, кожний день, every week – кожного тижня, щотижня, кожний тиждень, every month – кожного місяця, щомісяця, кожний місяць, every year – кожного року, щороку, кожний рік, at the weekend – на вихідних, at weekends – по вихідним, at seven o'clock – о сьомій годині, в розкладах. Ну що ж, це відео дійшло до кінця. Дякую всім, хто продивився це відео до кінця. Дякую тим, хто підтримує мій канал, і бажаю успіхів. До нових зустрічей!